Вітаю вас, шановні друзі! З вами на каналі «А що є істина» Деркаченко Олег з Херсону. Кілька слів хочу сказати про те, що відбувається у нас, бо багато людей запитують, як ситуація, як е, живеться людям у Херсоні. Можу сказати одне, що люди в Херсоні е, спустошені, спустошені, тримаються тільки вірою в те, що Господь звільнить лівий берег і, при, і припиняться ці такі падлючі, злісні собачі обстріли, які ведуть росіяни. В місті взагалі, коли їдеш по місту, я дуже часто їжджу, бо як служитель церкви, просто як батько, як людина, яка має забезпечити життя своєї родини, то я часто їжджу по городу і по місту, і я бачу от просто, це, знаєте, такий пустинний пейзаж, пустельний пейзаж, коли ти їдеш по місту і ти можеш проїхати з одного кінця міста в інший і не, не, не зустріти, ну або зустріти от за ці там десять-дванадцять кілометрів одну-дві машини всього. Да? Люди намагаються знаходитись в домівках, виходять, виходять тільки тоді, коли треба або купити їжу, ну, під, ну, за такими дуже актуальними, невідкладними якимись потребами. Людям моторошно, людям моторошно, ти постійно чуєш звуки обстрілів, детонація якихось снарядів, коли розриваються ворожі ці московицькі міни або снаряди від САУ, ну і так далі. Якщо в якомусь районі спокійно і тебе питають, чи було спокійно в Херсоні, ти кажеш «да», насправді це тільки частина правди, бо в цей же час можуть бути обстріли в інших районах міста і хтось постійно гине. Насправді, от я ще, ще раз хочу сказати, друзі, да, що повертаюсь до цієї думки, всі, хто підтримують Росію у війні проти України, у загарбанні наших територій, це злочинці. Я постійно бачу страждання людей, і люди, люди до, до сих пір не розуміють, не можуть, не можуть е, прийняти просто саму ідею, що Росія пішла війною на Україну. Це насправді теж такий великий, е, великий е, обман, самообман українців, да, бо Росія насправді постійно нападала на Україну з однією цілею – поневолити, загарбати землі і заставити українців роб-, працювати на оцю злобну імперію.
Але люди от просто досі не можуть зрозуміти, що ми їм зробили. Да? Ми ж там стільки років жили, там стільки родичів, там і так далі, і так далі. І тут треба сказати, що, друзі, ще раз повторюю, нас продовжують тут вбивати. Росіяни продовжують вбивати українців. Росіяни продовжують вбивати українців в Херсоні. Хоча люди і, о, ну, і обстріли, да, і те, куди прилітають ці, ці, ці снаряди, міни, бомби, там не знаю, чим, що вони ще там роблять, чим вони стріляють, це все прилітає на голову місцевому населенню, населенню цивільним, циві, цивільному населенню, тобто звичайним людям. І ти просто з, з такою злістю і е, бажанням помсти дивишся, їздиш і дивишся на те, як е, е, проїжджаючи вулицями, ти бачиш, ага, ще одна домівля зруйнована. Є райони взагалі, по яким їзди, їдеш. От коли я їжджу до Антонів, Антонівки, наприклад, да, то там взагалі просто вщент зруйнований район. Хоча там немає ніяких військових, вони просто тупо б'ють, як говорить у нас один знайомий, так, вдарили з міномета, ногою його штовхнули, щоб він трошки перемістився, і далі. Тобто зовсім безцільно. Це я дивлюсь на, на, на те, як росіян зараз, так званих росіян, жене вперед злоба і мерзенна ідея великоімперська. Я молюся про те, щоб Бог зруйнував Росію і, і дійсно, щоб захистив зараз мешканців Херсона, бо насправді я залишаюсь тут з родиною, і це непросто. І тому благаю, моліться за жителів Херсона, за мешканців Херсона, моліться, бо дуже багато людей зараз ходить до церков. І ми маємо використати цей важкий час для того, щоб підтримати людей, наших співвітчизників, і для того, щоб вони навернулись до Господа. Ну і дійсно, треба молитися за те, щоб Господь зруйнував Росію як злобну страшну імперію, яка постійно загрожує іншим державам, яка є тюрмою народів. І тому от просто молю вас всіх, друзі, підтримайте нас в молитві, моліться, і хай Бог збереже нас і дасть перемогу і визволення нашій країні. До зустрічі.